Пригадую одну таку історію, якраз недавно перечитував, про то ізобіліє хліба. От ми пам'ятаємо ізраїльський народ, як він йшов з Єгипту. Коли вони йшли з Єгипту, Бог відкрив небеса для того, щоб мана, хліб, хліб того життя, хліб з неба, хліб ангельський, він падав, і щоб ізраїльський народ ні в чому не нуждався. Вони мали його собирати. Їхня задача була кожний день собирати в сосуди, щоб той хліб він був рівно на один день. Це була піща на кожний день. Вони не мали збирати ні більше, вони, хто собирав, написано, мало, йому не було недостачі, хто собирав много, йому не було багато. І що ми можемо з цього взяти сьогодні? Ми пам'ятаємо ізраїльський народ, він також і роптав на дорозі. Вони говорили, нам вже надоїла та їжа. Я би хотів зачитати сьогодні, це буде записано в числа із двадцять першого розділу, з четвертого віршика. Після цього вони вирушили від гори Гор, тобто Ор, в напрямку Червоного моря, щоб обійти землю Едому. Але в дорозі народ виявив малодушність. Люди почали нарікати на Бога і на Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам. В російському тексті написано «негодна піща». Ми знаємо, що це таке негодність. Негодність – це те, що є щось непотрібне. І в українському тексті написано «нікчемна їжа», нікчемний, нікчемна їжа, нікчемний хліб. Я би не хотів, щоб у нашому серці щось подібне появлялося. Можливо, ми би собі представляли, знаєте, я собі все думаю, як е, е, задача того, хто говорить слово, проповідує, це то, щоб він був чистий від усякого діла, щоб він був приготовлений, щоб він був... А далі вже діло, знаєте, це є, я би сказав, менше, тому що більше вже уваги є до того, хто слухає то слово. Я собі уявляю, ізраїльським синам не було сказано, ідіть там приготовляйте, приготовте собі якусь гарну посудину. Е, потрібно, щоб було перше, посудина була чиста, їхній сосуд. Неважливо, який би він був, чи він буде золотий, чи він буде, наприклад, простий, глиняний, дерев'яний. Вони знали, в який сосуд треба складати. І часто ми думаємо, що сосуд має бути золотий. От тоді буде піща пригодна, тоді буде піща вкусніша.
Але різниця від того, який сосуд є, немає, тому що головне то, що є внутрі, то содержимое. І що це є, який зміст у тому був, у тому сосуді? Там був хліб небесний. Сьогодні ми вкушаємо хліб небесний, це є Слово Боже, це є Христос наш, це є Євангеліє. І неважно, хто буде проповідувати, чи золотий сосуд, чи, можливо, дерев'яний, чи глиняний. Головне то, що знаходиться в тому. А наша задача вкушати той небесний хліб, Слово Боже, і насищатися ним. І робити це кожного дня. Я не можу наїстися сьогодні, щоб хватало мені на цілий тиждень. Тому що це буде, ми будемо завжди відчувати якесь істощення і голод. Щоби ми не ослабіли в дорозі, нам потрібно це якось систематизувати в своєму житті. У Слові Божому написано, знаєте, такі слова в Тимофія у двадцять, у другому розділі, в двадцять першому віршику. Отже, якщо хто очистить себе від усього, від цього, той буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. От наша задача – собрати і бути готовими для кожного доброго діла. От ізраїльські сини, вони вийшли із Єгипту, була Пасха. Вони вийшли з Єгипту і далі вони е, йшли тою дорогою до Ханаану. Це ще не був Ханаан. Це була та дорога, яку це поприще, яке ми проходимо. Кожен у своєму житті, він це проходить. І у нас є манна, та це є Слово Боже. І далі написані такі були слова, коли е, в Ісуса Навина, вже коли вони вже перейшли ріку, здається, пару днів пройшло, і написано, манна перестала вже падати з неба. Манна вже перестала йти. Тобто, виходить, вони вже почали питатися плодами тої землі. Але був народ, який сказав, що ця піща негодна. І ми їх не бачимо в числі тих людей, які перейшли той Йордан. В чому була проблема? В чому полягала проблема, що вони не перейшли? В чому полягла проблема, що вони не перейшли через той Йордан і не вкусили благ тої землі, які Бог приготовив? Була проблема в них. Вони то не розтворили вірою, вони роптали, вони по дорозі йшли, вони не годували, хоч написано, що вон, одежда їхня не істощалася, хоч написано, що обув не ізнашувалася. Щось похоже происходить у нашому житті. Ми йдемо слідом, люди десь розчаровуються, падають, а ми собі йдемо, ми нічого не відчуваємо. Чому? Тому що Бог облегчає наше брем'я. Тому що Він поніс тоді, коли ми питаємося живим словом, воно є живим для нас. А якщо ми його тиждень тому попиталися, можливо, воно стає для нас уже не таким і живим, воно постійно мусить бути живим і робити роботу в нашому серці лише тоді, коли ми його систематично вживаємо, і воно може принести користь нам. І що можна з цього взяти? Ми перейшли через, ми вийшли з того Єгипту, ми слідуємо за Христом. Но наша задача не возроптати, Їсти цю манну. Для чого? Для того, щоб в небі ми могли вкусити ту піщу другу, ту піщу вже, вже там не буде тої манни. Сьогодні ця манна, і ми маємо сьогодні нею насолоджуватись. А там буде щось друге, там буде щось чудесне, що Бог приготовив для свого народу, який є вірний йому. Я би хотів зачитати ще сказано в об'явленні такі слова у двадцять першому розділі, у двадцять шостому віршику. «І він сказав мені, звершилося, я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам задаром живої води з джерела». Живої води з джерела. Бог нам все приготовив. Сьогодні Він нам теж нам приготовив. Сьогодні, знаєте, ми вибрали собі прийти в Дом Божий. Ми могли питатися із стола, як юношам було запропоновано цього міра, і прийти питатися із стола цього, цього небесного стола, який приготовив нам наш Господь. Будемо просити, молитися, дякувати Йому за все, за те, що, щоби це слово сьогодні, воно було живим і діяльним, щоби це слово воно принесло нам користь, і ми могли його розтворити вірою. Для чого? Щоби перейти в будущому через той Йордан і вкусити ту нову піщу, яку Господь Він вже приготовив. Він хоче розділити з нами цю вечерю. Він хоче, щоб ми там були, щоб ті, хто, для кого Він постарався, ми вийшли в його радость. Но наша задача сьогодні по дорозі не роптати. Йосиф говорив своїм братам, не сваріться в дорозі. От це наша задача сьогодні – вкушати з вірою. І тоді ми будемо в тій радості, тоді ми вкусимо того нового хліба. І тоді, коли ми прийдемо, ми будемо з радостю складати в свій сосуд, тому що ми будемо знати, що Бог дасть ще на другий день, і ще дасть. Я буду молитися за то, я буду прославляти Бога, а Бог буде радувати нас, Він буде давати ту піщу своєчасно, Він не опаздує, Він виходить навстречу тоді, коли треба. Прославимо Бога в молитві. Амінь.